Добрий ранок, чи вже добрий день. У нас квітень місяць, правда. А світло нам виключили. Ремонт. Так. Треба трошки ці почистити, бо щось мало генерації. Зима. 10 хвилин. І плюс 1 кВт зразу дало генерації. <clears throat> Все почистив. От у нас отут від димоходу оця панелька не встигає розмерзати. Якраз сонечко би трошки підігрівало. Але це низьковольтне поле, тому не проблема, тільки ці дві панелі просідають. От. Ну і ці зараз генерують основне, тому що пасмурна погода, полікристал рулить. Не мерзніть.